Віталій Боделі Шахів грає проти Доктор Лілі. Італія, рейтинг 2011. Так. Як мені перейти в цю позицію? А, буде типу славянка. Ну давай. Не хочеш забрати? Дякую. Ти дуже добре. Може, тут А4 треба грати, не відійшли, взяли. Те якби неважливо. Не має тримати таку конструкцію. Тому що якщо далі продвинути, буває таке, що потім ця конструкція підвисейшн. Так. Поки що розвиваюсь. Такий гамбітик. Чомусь він віддав відразу слона. Ну, давай, G5 постав. Да. Тепер є питання, да? Ну, давай. Так. Потім так. Робу слабкість йому. Всі слабкості, потім підірваємо все рівно. А ти туди вирішив. Ага, надурити мене дав, здумав. Трошки. Да, молодець. Так, ну добре. Могло бути і гірше, да? Лінію аж відкривати я не хочу, вже хай і хоче відкриває. Я відійду просто. Добре, звісно, б'ю. Тут буде слабкість. Ідея була супер-пупер коня привести через Е4 транзитом кудись. Такий хід. Такий хід. Все рівно зв'язав мого ферзя. Ж хочу тобі мат поставити. Якось ти взяв, зв'язав мене.
Там десь G4 буде, да? Є таке відчуття. Слон 5 кінь F6 якось. Так, о, у нас є такий хід чудесний. Темповий. Сам G4 зіграю. Мені оця зв'язка не треба, ну, ні в які ворота. Від короля, ну що, якби, мабуть, перебор буде. Ну і добре. Він може все рівно ж так просто. Тоді F4. Давай ще. Максимус Динамікус. Але тако не можу взяти. Не те, що я хотів. Ти взяв пішаком. Ні, випустив я його, звісно. Да, я сподівався, що ти якби підеш на цю якість, яка мені особливо нікуди і ніяк. Тут всі лінії закриті, що мені з цією турою. Я сам собі позакривав лінії, ну і ти допоміг мені, що мені з турою робити. А от кінь твій на d5 дуже сильний був. Оцього прибереш, слон Е5 і побачимо. Побачимо, побачимо. Далі ферзь по чорним полям буде грати, і слон по чорним полям, і кінь по чорним полям. А в тебе нема чорного пола. Understand? В тебе такий хід є. Добре.
Такий був хід у мене. Цікавий. Поки слон не під захистом. Так. Ну, давай так. Зрозуміє він, що я хочу. Почути. І два слони буде, це ще краще. І тоді, якби ти не будеш чіпати. Слон пройде сюди, слон цей сюди. О. Ти навіть і типа зіваєш. Ну і добре. Це навіть краще. То взагалі одним ходом просто всі тактики, які могли бути в цій позиції, ти зівнув. Ой. Мені здалося. Такий був у мене хід, так? Це було, звісно, найкращий хід в моєму житті. Треба цього тримати пішака. Це поле він навряд чи чимось захистить. Оце треба тримати. А я то забув про час. Про час. Буває. 61 на 67. Так, треба було бити, да? Ну да. Простий варіант, до речі. Я ж тут пішака залишу. Важливо, який буде забирати поля вразливі. Тут мат 2-3 ходи. Плюс-мінус. Так, так. Ферзь d2. Да, F4 поганий хід, я щось і не порахував. 3 тут захищає. Ну да. Ні, я нормально зіграв. А, ферзь F4. Тьфу. І тура E6. І всі фігури атакують короля. І його тут приймають. Не там шах дав. Да, і тут все окей у нього. Гарний хід суперник знайшов. Молодець.